Доріво Христі, сьогодні маємо велике свято, свято благовіщення. Це, знаєте, особливе свято, його називають початком спасіння. Це свято, відколи світ отримав обітницю, яку ще Господь Бог дав Адамові і Єві, як коли були вигнані з Раю. Скільки пройшло часу? Господь вибирав і вибирав, вибирав і вибирав, з котрої може воплотитися. Скільки треба було готувати оце людство, щоб воно народило ту людину, з якої міг воплотитися сам Господь Бог. І от представте собі, ми слухаємо сьогоднішнє Євангеліє, Лука нам подає, Він ставить, Тут пречиста Діва Марія і її ангел сповіщає, що вона буде мати сина. Її 14 років. Тут є тітка Єлисавета, яка вже і не сподівалася дітей, бо вже була стара. А у євреїв рахувалося, що якщо нема в тебе дітей, то це є кара Божа за якісь. Ну, за якісь гріхи, бо якщо Бог не хоче продовжувати мій рід, так люди собі придумали, та й так вони то рахували. І дві протилежності, ну, не протилежності, а такі дві крайності. так? Тут дівчинка 14 років, і тут стара жінка, 80 чи чомусь там років. І вона цій каже, що будеш мати сина, а Єлисавета вже... Вагітна, так? І представте собі стан причисто Діві Марії, коли вона ще в три роки її віддали в храм. Бо Тому що батьки пообіцяли, що як народиться, народиться е дитина віддадуть на служіння Бога, очікуючи сина. Народилася дівчинка. Іокім і Анна ведуть її, прийшло три роки, ну, пообіцяли Богове, ведуть до храму. Ну, так як у нас, наприклад, йдуть в монастир, так? але вони ж не йдуть в три роки, не даєте дитину в монастир, а вже дорослу і дитину і не приймуть. І тут представте собі, наскільки Єокім і Анна були. Довіряли Богові, що віддають дитя. І вона в храмі так і зростала в молитві, в постійному перебуванні з Богом. І один раз вона молиться собі у, у своїй келії і приходить до неї ангел і каже: Радуйся, він наскільки той ангел спішив на землю сказати людству, що нарешті. Почався етап відкуплення. Радуйся, благодатна Господь з тобою. І ясне діло, що вона перелякалася. Тому що на неї впала така місія, і вона каже: чекай, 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 як то станеться, я ж, яка дитина? Я ж, я ж в монастирі, я ж тут в храмі. Я взагалі чоловіків, не то, що не маю з ними спілкування, я їх не бачу навіть. І він каже, Дух Святий зійде на Тебе і сила Всевишнього утінить тебе. І тут оці ці важні слова, так, я слугиня Господня, я слухаюся, Господи, що ти мені кажеш. І тому це відкуплення, яке почалося із слів причистої діви Марії. Бог не може й на силу щось робити. Людина мусить дати добро, навіть якщо він її вибрав. Якби вона не дала було добро, нічого би не було. Ми б до сьогодні чекали Спасителя. Ну, як єврейський народ. Вони не прийняли Христа і до сьогодні чекають, що має прийти Месія. Благовіщення. Спочатку було господським святом, воно тепер Богородичне свято, так? а раніше воно було господське, бо тому що це було свято, коли було сповіщено, що Христос має народитися. Але потім з часом Його почали вже рахувати, що це Богородичне свято. І 25 березня, воно не просто так вибрано 25 березня, а тому що 25 грудня. Виповнюється 9 місяців, так як має народитися дитина. І тому 25-го. Є ще, що святкували і святкують до тепер 7 квітня, це не то, що по старому календарі, Ні, не того. А того, що Різдво і Богоявлення святкувалося разом 6 січня. Святкувалося разом різдво і богоявлення. Потім його розділили: Різдво Ісуса Христа і Йордан Богоявлення. І тому є ще церкви, що святкують 7 квітня, іменно через те, що святкувалося свято разом. Ми сьогодні святкуємо вже за новим календарем. 25 березня. І цей день є особливим днем. Цей день є той, з якого все почалося. Далі вже там було Різдво, потім було, Христос там підростав і так далі. Але почалося все і слів так. Я слугиня Господня. Так, я не розумію, що ти кажеш сила Всевишнього отіреть мене, я нічого не розумію, але я довіряю тобі. І цей подвиг віри, який зробила Пречиста Діва Марія, для нас має бути свідченням того, що кожен із вас, який просто говорить до Богородички, Богородиця Діва, радуйся. Ви розумієте, що це слова ангела, з якими він прийшов до Богородиці. І коли ви говорите, Богородиця Діво радуйся, ви повторюєте слова ангела. Ви повторюєте слова, від яких почалося спасіння. Тому Богородице Діво, така важна молитва, вона проста, проста, як сповіщення ангела. І свято благовіщення, воно так і звучить: блага вість це Євангелія. Євангелія – це блага звістка. І тому благовіщення це свято Отціє книги, святого Євангелія, святої благої звістки, що небо принесло на землю. Звістки людям, яким відкрилися двері до царства Божого. Звістка тим, що сиділи у темряві, світло засяяло, так як ми у пасхальну утрину співаємо. Звістка тим, які перебували в гріхах, що прийшло вам прощення, вам прийшло спасіння. Милосердя Боже починає реалізовуватися на землі, ми отримуємо можливість прощення. Ви чуєте, скільки несе оце свято Благовіщення отої благої звістки, отої доброї новини несе людям. І ті, що не мають наслідства, хочуть мати дітей, ваше свято 25 березня. Благовіщення, скажіть, Богородице, я хочу, Пречиста Діва Марія, своїм потомством долучитися до великої молитовної армії, якого то воїнства земного і небесного, щоб прославляти ім'я Твоє Богородице. Сьогодні ті, які на схилі віку, які кажуть, що вже нікому не потрібні, згадайте, хто. Єлисавета, яка була вже вагітна, якою назвали неплідною, це ваше свято. Сьогодні, богородичка каже, ви всі є потрібні Богові. Кожний із вас є в Божім зорі. Кожен із вас Бог бачить і знає кожному, що треба. Свято благовіщення це то свято. З якого починається той маленький крок, з якого починається велика ваша духовна подорож. Це початок початків на благовіщення. Скажи Богові, що ти хочеш, і благовіщення буде початком того, що воно почне збуватися. Благовіщення це та звістка, коли земля дозріла. Щоб прийняти Бога. Благовіщення це коли земля змогла прийняти небо, щоб воно воплотилося на землі. Благовіщення це слово до тих, котрі Бога дотепер не чули. Благовіщення це свято для тих, які Бога дотепер не бачили. Бог дає вам можливість його побачити у святому причастю, відчути Його, прийняти Його. Благовіщення це той день, коли Господь Бог звіщає всім вам, що до вас прийшло спасіння. Господи, дякуємо тобі, що в цей день ти скільки нам звісток приніс. І ще просимо Тебе, Господи, щоби ти в цей час благовіщення. Приніс нам вістку перемоги. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віку!